Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Тарзан. Зустріч у джунглях». Живучи в африканських джунглях, Тарзан учився стрибати з гілки на гілку, як це роблять горили. Крім того, він умів робити те, чого не вміла жодна мавпа на світі. Він плавав у воді, як риба, і міг виготовляти речі своїми руками. Наприклад, він робив собі списа з носорогового рогу. Тарзана завжди цікавило, чому він не такий, як решта мавп. Якось, коли Тарзан жартома боровся зі своєю найкращою подругою Терою, він занадто захопився грою і упав з дерева. Зненацька на них напав леопард. Це був Сабор, найлютіший ворог мавп. Друзі швидко повидиралися на дерева і метнулися по гілках додому. Леопард переслідував їх по землі. Рррррр! Заревів Керчак, ватажок зграї горил, захищаючи родину. Керчак уступив у двобій з леопардом. Та Сабор мав гострі кіхті та ікла. Він виявився сильнішим і звалив Керчака на землю. Сидячи на гілках, горили дивилися, як леопард готується до смертоносного стрибка. Проте, коли Сабор кинувся на Керчака, Тарзан зіскочив з дерева і перепинив його. Не давши хижакові опам'ятатися, він завдав йому нищівного удару ногою і відкинув назад. Сабор був несамовитий з люті. Грізно рикаючи, він пішов на юнака. Однак Тарзан тримав уже на поготові списа. Грррр! Загарчав леопард і кинувся на Тарзана. Але той спритно підстрибнув і приземлився в нього за спиною. Оскаженілий Сабор бігав галявиною, та юнак щоразу вислизав від нього, чіпляючись за гілля дерев. Коли Сабор спробував дістати його на дереві, Тарзан ударив його списом і зіштовхнув униз.
Поранений звір ошаленів. Тарзан, скочивши на землю, уже чекав на нього. Сабор знову напав на Тарзана, учепився зубами в списа і вирвав його з рук. Спис упав у глибокий яр. Вивернувшись від гострих ворожих кігтів, Тарзан майнув по свою зброю. Сабор метнувся за ним. Горили стежили за двобоєм, затамувавши дух. Тера дуже хвилювалася за свого друга. Нарешті Тарзан виліз з яру, піднявши над головою мертве тіло ворога. Юнак переможно крикнув. «О-а-о!» – підхопили мавпи, тільки Керчак не поділяв їхньої радості. Ватажок сумно схилив голову і пішов геть. Йому було прикро і соромно, що він сам не зумів захистити свою сім'ю. Однак Тарзан наздогнав його і поклав тіло переможеного ворога до його ніг. Це був знак найбільшої поваги. Керчак здивовано поглянув на юнака. Цієї самої миті з глибини джунглів пролунали дивні, незнайомі мавпам звуки. Бах! Бах! Це була стрілянина. Керчак наказав горилам негайно поховатися. Тарзан удав, що йде за всіма, проте він зовсім не збирався ховатися. Йому було цікаво подивитися, що відбувається в джунглях. Перестрибуючи з гілки на гілку, він поспішав туди, де стріляли. Що це за дивні істоти? Здивувався він, побачивши внизу людей. Їх було троє, і вони не були схожі на жодну з тварин, відому Тарзанові. Незнайомі істоти розбрелися лісом, і Тарзан став стежити за однією з них з дивовижною жовтою шкірою. Незабаром він побачив, як жовта істота намагається зловити дитинча бабуїна. Той вихопив в істоти з рук листя якоїсь дивовижної рослини, воно було біле і квадратне. Один листок упав на землю. Піднявши його, Тарзан здивувався. На листку був намальований бабуїн.
Несподівано Тарзан почув крик жовтої істоти. За нею бігла зграя розлючених бабуїнів. Пересуваючись по ліанах, Тарзан схопив істоту, перекинув через плече і метнувся геть. Бабуїни переслідували втікачів, але жовта істота колола їх незвичним списом, який міг розкриватися, стаючи схожим на гриб, і закриватися. Тарзан був у захваті від цієї дивовижної зброї. Невдовзі вони опинилися на сухому дереві, що самотньо височило. Далі дороги не було. Бабуїни оточували їх з усіх боків. Міцно тримаючись за ліану, Тарзан удав, що стрибнув у дупло порожнистого дерева. Бабуїни кинулися за ним і попадали вниз, бо стовбур був пустий. «Ох!» – перелякано вигукнула жовта істота, коли Тарзан підхопив її на руки. Він тримав її однією рукою, а другою чіплявся за ліану, щоб не впасти в дупло. Коли небезпека минула, він обережно переніс істоту на дерево та й посадив на грубу гілляку. Нерозумні бабуїни і далі падали зі свистом, пролітаючи повз них. Тільки дитинча зі своєю мамою встигли зачепитися за розчепіреного списа жовтої істоти і повільно злетіли вниз, наче на парашуті. Повільно опускаючись, малюк потягнувся до аркуша паперу, що прилип до гладенької шорстки жовтої істоти. Тарзан відчепив аркуш і віддав цікавому малюкові. Потім він повернувся до дивовижної тварини, через яку і зчинився весь цей гармидер. Тільки тепер Тарзан зміг роздивитися її так, як треба. Істота була неймовірно вродлива, мала величезні голубі очі і блискуче жовте волосся. І що здивувало Тарзана, вона була дуже схожа на нього самого. Юнак уважно розглядав дивну істоту. Виявляється, вона зовсім не вкрита шерстю, а навпаки, має гладеньку ніжну шкіру. На ній був жовтий одяг, про який Тарзан подумав, що це шерсть. Юнак був дуже здивований, побачивши, що істота має ноги, а не лапи. Під білою тканиною, яка щільно облягала витончені ручки незнайомки, проглядали довгі тонкі пальці.
Тарзан обережно стягнув з руки істоти рукавичку і приклав її долоню до своєї. Їхні руки були майже однакові. Юнак був вражений. Він не один такий на світі. Є інші істоти, схожі на нього. «Тарзан», – сказав він, тицнувши себе пальцем у груди. «А я Джейн», – усміхнулася дівчина. Тарзан ніжно взяв її за руку. Юнак ще й досі не міг повірити, що тепер він не самотній у цьому світі. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.